Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав, а це рішив зняти. Бо сьогодні, як кажуть, повод є зняти. Сьогодні ми вирішили розділити наших перепелів. Їм сьогодні 10 діб. І їм, як бачите, вже тіснувато тут. І я сьогодні наконец-то давно собирався зробити піддон для другого брудера, бо той був малуватий предыдущий. Зараз покажу, як я його зробив. Ось другий етаж брудера. Чистенький. Вимили його після предыдущої партії перепелів. І також я сьогодні зробив піддон, ще покажу вам. Ось бачите, новенький. Бо цей, що був ось предыдущий, він був на 2 см коротший. То я зробив другий. Цей тепер добре і заходить в пази свої, я трошки запас пів сантиметра зробив, щоб він хорошо тут ковзався. І як кажуть, що, кажу, як добре, що висувається оця сітка. Витяг, почистив її і дуже добре. Вон, бачите, чистенька. Правда, сьогодні світла не було, води не було, то прийшлося вручну щіткою та руками та почистити. Брудер я вже давно помив, він чистенький. А от сітку прийшлося сьогодні без води чистити. Ну, як кажуть, хорошо, що вона знімається, дуже добре. Зняв, почистив. Зараз переселимо перепелят і покажемо, як вони. Бо там зверху у першому брудері там вже сітка ще одна пластикова лежить, то вони вже дуже її засирають. Я думаю, їм вже достатньо времени, щоб вони на такі великі сітки ходили. Так, переселили ми їх. Сітку верхню убрали. Тепер у них тут простору, хорошо. Включаємо їм. Ой, не те. Обігрівательну лампу.
Сейчас покажу, як знизу у нас получилось. Получилось їх рівно 60 штук, по 30 штук в кожному брудері. Як ви помните, їх було 63, ну 3 отошло. Ну, правда, і тут пару інваліда є. Ну, нічого. Ще поки живенькі, бігають. Так, зараз покажу нижній брудер. Тут ось так получилося, тут у нас світла лампа, не красна. Ну, тут теж красна, але вона вигорівша. Вони поки в кучку збилися, бо це для них нова клітка. Ну, некоторые он в кругу. Не некоторые, а половина в кругу їсть. Бачите, інвалід один є, шкутильга. У другий там є головка викривлена. Подивимося, який результат буде. Цю партію я повністю на своєму комбікормі з самого вилупа. Подивимося, на який день вони занесуться. Ще раз напомню, що їм зараз рівно 10 суток. Отакі терморегулятори в них стоять. Добре, що зараз вже на вулиці тепло, бо сьогодні світ виключали, то з 5 вечора до пів восьмого вечора. То приходилось їм обичний настольну лампу маленьку ставити і від інвертора. Ну, на 5 ватна від інвертора, і хорошо працювало. Щоб вони, як кажуть, не голодували за ці 2,5 часа. І не пеклися, коли світла не було. Зараз я вам ще курочок наших покажу. Що вони нам сьогодні знесли, покажу, і перепелів. Ну, звісно, ще, бачите, непривично на великій сітці ходити. Ну, нічого, привикне. Учаться. Вон, бачите, з викривленою головкою один.
Хочу сказати, що зараз їм ставлю 30 градусів. І покажу, яку я лампу ставлю, як світла нема. Отаку лампу ставлю. Бачите? Включаю до її до інвертора. І вона в мене горить, бо того акумулятора, що в неї є, то надовго не вистачає. Ладно, приступимо к курочкам. Ось Декалб White. Одна наша курочка пропала, цих стареньких. Ну, наверное, вже по старості. Бо ніхто її не розклював, нічого, просто пропала та і все. Осталося в нас їх 11 штучок. Ну, зато ще добре несуться. Сьогодні знесли вони 8 яєчок із 11. Це в нас домінант отсаджена. Ну, вона вже давно отсаджена, ми її так до кучі і не садимо обратно. Вона тут хорошо прижилася, несеться кожен день. Вона вже й обросла, а то її почали клювати, ми її відсадили. Як кажуть, місто дозволяє, то вже її туди обратно і не селимо. Так, пішли далі. Це у нас Ломан Брауна. Осталося у нас їх, по-моєму, якщо не ошибаюся, посчитаю, по-моєму, 6 курочок. Понадівали очки їм. Да, 6 курочок. Правда, одна зняла, ну, ми її так більше не одівали вроді. Не обіжають один одного. Чого понадівали очки, бо почали ж вони, як кажуть, один одного розклювати після того, як знесуть курові яйця, то ми їм очки понадівали. Так, і тепер перепелок. Покажу наших молодок. Ось молодки наші. Ще не несуться, бо їм сьогодні тільки 38 днів. Ось і на цьому етажі вони і на цьому. Два етажа займають. І ще у другій клітці ще один етаж. То їх тут примерно, я вже точно не помню, десь штук 80.
І ось такий результат, скільки знесли наші курочки. Ломан Браун. 4 яйця із 6 курочок. Ось вони красненькі. Декалб White, що я тільки що показував, біленькі. 8 штучок з 11. Це в нас Ломан Сенді 9 яєць із 10 курочок. Вони, звісно, нас саме більше радують. Саме хорошо несуться. Так, і це в нас домінанти. Домінантів, як ви пам'ятаєте, у нас 14 курочок. 9 яєчок. А це ми, бачите, внизу яд розложили крисам. Бо появилися у нас тут криси. Такі великі, ну, їдять потихеньку. Підсипаємо почти кожен день. Їдять потихеньку траву. Надіюся, вони пропадуть. Так, пішли далі, покажу вам. Так, це в нас внизу вже віддихають, ось бачите, Ломан Сенді. Ті, що нам саме більше подобаються. Там ще трошки їдять. Це у нас кожній кліточці тут по 5 штучок їх. Далі у нас тут ось Декалб White, тут 4 штучечки, ну вже вони відпочивають, вже вечір. Там у нас домінанти в цій кліточці, 4 штучки. І тут також. Так, тут уверху також домінанти. Тут їх 9 штучок сидить. Ну, вони чорненькі, то їх і не видно. Сіренькі, чорненькі. Тоже некоторі вже відпочивають. Отакий огляд. Зараз покажу вам ще наших старих перепелів, скільки вони знесли сьогодні. Так, ось наші старі перепели знесли сьогодні 36 яєць. Вчора вони маловато знесли, там 20 з чим-то, а сьогодні 36. Самці ми вже убрали, осталися одні самки. Ну а наверху у нас же ще один етаж молодок наших, що 38 днів. Отакий огляд нашого господарства. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. Пока-пока.